Veramente siamo un po' non siamo contenti, abbiamo fatto il migliore possibile per essere in prima posizione.
Lui era così consapevole di essere un pilota vincente, di essere un campione.
Він знав, що він пілот-переможець, що він чемпіон. Ми були упевнені, що перемога вже близько.
Eravamo sicuri di essere vicino,
Але ми не виграли чемпіонат і мали вже сумніви щодо того, коли це станеться.
però non, non arrivava. E quando questo succede vengono sempre dei dubbi.
Що стосується мене, я не відчуваю цього, і це природна ситуація. У першій частині сезону двотисячного року усе йшло не так, як нам хотілося.
En deux mille, les choses ne se passent pas comme on l'aimerait, pendant toute la première partie de la saison.
І зрештою у розпалі сезону ми опинилися у ситуації, коли важко було повірити, що ми можемо виграти.
Et finalement, on se retrouve en milieu de saison où ça devient très difficile de penser qu'on va pouvoir gagner.
Тож ми ставили під сумнів здібності всієї команди, і Міхаеля також.
Donc, on remettait en cause les qualités de toute l'équipe, mais également les qualités de Michael. J'avais dit maintenant, il faut qu'on gagne toutes les courses.
Тепер ми повинні були виграти кожну гонку, бо програвши хоч одну, нам не стати чемпіонами світу.
Parce que si on ne gagne pas toutes les courses, on ne sera pas champion du monde.
Монца, Італія, десяте вересня двотисячного року. А це критичний момент! Шумахер лідирує, Хакінен на другому місці. Майкл Шумахер дивиться у дзеркало, щоб побачити, де там Міка Хакінен. Майкл Шумахер перемагає на автодромі Монца в Італії і скорочує розрив між собою та Міка Хакіненом у чемпіонаті світу.
Your forty-first victory, which puts you equal second all-time with Ayrton Senna.
Це ваша сорок перша перемога, яка робить вас рівним Айртону Сенні. Цей рекорд значний для вас?
Those records mean a lot to you?
Так, він багато значить для мене. Пробачте. Дякую, Міхаель.
Thanks, Michael.
Міка, в останніх двох перегонах Міхаель досить великодушно визнав, що на даний момент ваш болід Макларен найшвидший.
Mika, for the last two races, uh, Michael's been, I think, magnanimous enough to admit that on the day you had the faster car, McLaren. Do you think today that Ferrari was just the faster car?
Хіба сьогодні не Феррарі був найшвидшим? Може, зробимо перерву?